Привіт! Мене звати Люба, і сьогодні я вам показую ось таку гарну сіточку. Сіточку на дві сторони. Вона що по лицю, що по виворіті одинакова. І головне, що в'яжеться всього одним рядком. Тобі ж ви в'яжете що в лицьовому рядку, що виворітним. Все одинаково. І дивіться, яка вона ажурна і яка вона дуже така повітряна, дуже гарна і класна. Для того, щоб зв'язати таку сіточку, нам потрібно, щоб петелечки ділилися на дві. Одна буде для симетрії в началі рядка, одна для симетрії в кінці рядка. І так, давайте розглянемо. Я вам покажу, як в'язати таку сіточку, таку шикарну сіточку. І давайте я вам покажу, як в'язати. Значить, оце я взяла хлопочок такий з акрилом. Отака теж не дуже товста нитка, але оце тоньша. Значить, набираю, ну, 10 петель наберу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, є 10 петель. Так, повторюся, щоб петелечки були кратні двом. Значить, перший рядочок зробимо підготовчий, просто він підготовчий. Пров'яжемо всі лицьові, щоб нам було зручно починати нашу в'язати сіточку. Так, є, да, підготовчий рядочок. Далі, значить, так, давайте отут видно, щоб воно нам не мулило, як кажуть, око, а ми дивилися сюди. Так, дивіться, крайову знімаю, одну пров'язую виворітну, це петля симетрії. Значить, петля симетрії на початку рядка і на кінці рядка, наприкінці, так. Далі, що робимо? Робимо накид і пров'язуємо дві виворітними петлями. Дві виворотня петля. Ось так. Далі накид, дві разом. У нас в роботі всього дві петелечки. Значить, оце рапорт візеруночка, накид і дві разом. Ось так. Далі, дивіться, наприкінці ось рядка, так, у нас петля симетрії виворітна і крайова. Так, оце і весь рядочок. І тепер ми знову повторяємо цей рядочок кожного рядка. Ще раз показую, значить, крайову знімаємо, одна петля симетрії виворітна, Накид, дві разом. Дві разом це ось ця петелечка і накид. Дві разом. Є, накид, дві разом, дві петелечки разом. Накид, дві петелечки разом виворітною петлею. Дивіться, наприкінці обов'язково петля симетрії, виворітна та крайова. І ось у нас виходить вже візеруночок. Ну, давайте ще рядочок. Хто зрозумів, починайте в'язати, а хто не зрозумів, ще раз подивіться. Тобі ж один рядочок виконується в лицьовому і виворітному рядку одинаково. Крайову зняли. Перша петля симетрії виворітна. Так, накид, дві разом виворітною. Накид, дві разом виворітною петелечкою, накид, дві разом виворітною петелечкою, петля симетрії виворітна і крайова. Все, дорогі друзі, оце весь візеруночок, да? Дуже легкий, один ряд. Це просто шикарний візеруночок. Бачите, виходить вже краса, оця сіточка. Легко і просто. Давайте ще раз подивимося на цю красу. Да, дивіться, яка вона повітряна, яка вона класна, ця сітка. <laughs> Всього один ряд, один. Боже, яка краса. Ну просто, ну, чудова. Ой, ну я прямо себе розхвалила. Так, дорогі друзі, що можна зв'язати такою сіткою? Дивіться, все, що хочете, все, абсолютно все. Повітряна сіточка, можна плаття зв'язати, як літнє, так і зимове. Можна зробити декоративні наволочки на подушки, можна зробити такі пледики літні, да, просто шикарні. Все можна зв'язати. Дуже гарний цей візерунок. А головне, як я кажу, яке я люблю завжди казати, що легко і просто. Все геніальне просто. Так, мої друзі, до побачення.